Слава нашому Господу, друзі. Хочу зачитати місце Святого Письма і порозмірковувати над Словом Божим. Це шістнадцята глава Буття з третього віршика. «І взяла Сара з другого, і сказала Сара Авраамові: ось Господь закрив утробу мою, щоб я не народжувала. Увійди до служниці моєї, можливо, я буду мати дітей від неї». Авраам послухався слів Сари. І взяла Сара, дружина Авраамова, служницю свою єгиптянку Агар, після десяти років перебування Авраамового в землі ханаанській, і дала її Авраамові, чоловікові своєму, за дружину. Він увійшов до Агар, і вона зачала. Побачивши, що зачала, вона стала зневажати господиню свою. І сказала Сара Авраамові: в образі моїй ти винен, я віддала служницю мою в лоно твоє. А вона, побачивши, що зачала, стала нехтувати мною. Господь нехай буде суддєю між мною та між тобою. Авраам сказав Сарі: ось служниця твоя в руках твоїх, роби з нею, що тобі завгодно. І Сара почала пригноблювати її, і вона втекла від неї. Знаєте, друзі, звернув я увагу на таке слово, що Авраам каже, вона в руці твоїй. І так буває, друзі, що в цьому житті деколи щось залежить від нашої руки. І щось залежить від того, як ти вчиниш, від того, як ти поведеш себе. І чиясь, можливо, і доля буде залежати від цього, і чиєсь благо від цього, і чиєсь устройство від цього. Але ви знаєте, читаючи це Слово Боже, я побачив, що Агарь попала в руки до Сари. І як не просто тоді скерувати буває своїм серцем, дещо на нього впливає у відносинах, буває і наших, і цих. І написано, що стала пригноблювати. Історія дуже непроста. Це історія, коли Бог дав обітницю для Авраама, що він йому дасть дитину від руки своєї, але довгий час ця обітниця не здійснювалася. І ось Сара дала таку пораду, що, можливо, таким чином Господь допоможе нам. Війди до моєї служниці. І ви знаєте, я так дивлюся, так буває деколи. Ми займаємо певне положення, Але буває, що воно змінюється, і вона зачала. І коли зачала, стала зневажати, стала пренебрігати госпожу свою. І ви знаєте, це не просто буває терпіти певні речі на своєму серці. Це не просто, коли хтось поводиться до тебе надмінно, хтось поводиться гордо, хтось поводиться так, що щось відбувається з тобою, друзі. І ми всі це відчуваємо, коли так буває направлено в нашу сторону, коли вдруг боль пронизує внутрішність, коли вдруг рана, не обов'язково вдарити, не обов'язково, знаєте, щось таке зробити, що болить в тілі. Бо душа наша, вона дуже чутлива до таких речей, і буває, певні речі так достигають внутрішності, і після цього щось там та й залишається. Знаєте, і я думаю, що коли Сара дала таку пораду і побачила, що Агарь зачала, ви знаєте, то вона не відносилась до неї, мабуть, так, як раніше, але розуміла, що тепер її служниця носить в утробі від її господаря, і не могла з нею поводитись, як хотіла, але звернулася до Авраама і каже: в обіді моєї ти винен. Ви знаєте, обіда – це певне определенне состояние душі і серця, коли там є певна рана, певна боль. І ви знаєте, це як такий внутрішній крик Сари, з яким вона звертається до Авраама. І ви знаєте, я дивлюсь, Авраам каже: вона в руці твоїй. Тепер залежить від тебе, як ти поведеш себе, як ти поступиш з цією людиною. І ви знаєте, ну, як не просто буває, коли певні речі в моєму, а буває в твоєму, мабуть, серці також не розрішені, а потім є певне соприкосновення з твоїм противником. Може, він даже про це не знає, може, він даже цього і не розуміє, може, він даже на це не дивиться так, як дивишся ти, але вдруг щось в цьому житті тепер буде залежати від тебе, від твоїх дійствій, від твоїх слів, від твоєї поведінки. Ви знаєте, я думаю, так Бог буває певні речі робить для того, щоб впоследствии іспитати серце моє і твоє. Що буде після цього? І ви знаєте, дуже непросто. Я був одного разу в такому положенні, коли певні речі відбувалися з моєю душою. Я не знаю, чи та сторона розуміла, чи ні, але я бачив так удар за ударом і боль за болю. І я розумів, що треба тримати своє серце в мирі, треба тримати серце своє в прощенні, треба тримати серце своє, щоб ніяка тінь обіди не коснулась. І ви знаєте, буває, що ми не до кінця можемо дослідити своє серце. І тільки певні соприкосновення, Певні обстоятельства вони можуть впоследствии показати, чи свободне твоє серце, чи можеш ти ще поступати згідно Ісуса Христа, чи зможеш ти зробити цій людині щось добре. І ви знаєте, проходить певний час, і я так дивився на свою душу і думаю, ну ніби все хорошо, і в хлібопреломленні участвую, і приветствуємося, і все, але якось так вдруг одного разу цій людині понадобилась определенна помощь. І ви знаєте, коли ця людина звернулась до мене, це віруючий брат, я вдруг побачив тільки раз, і щось в моєму серці стало. І треба було відреагувати на певну пропозицію, на певну пропозицію і просьбу про допомогу. Але я вдруг побачив раз, і щось всередині встало. І я побачив отаке, знаєте, щось надмінне, горде. А, тепер треба тобі допомога, тепер треба тобі послужити. Ось тепер супротивник твій, він в твоїй руці. Від тебе буде залежати, що ти з ним зробиш, як ти з ним поступиш. І ви знаєте, як багато тоді оприділяє, чи свободне серце твоє пред лицем Господнім. Бо навіть і якщо буде желання зробити добро, ви знаєте, і я вдруг в цьому розговорі, не очікуючи від себе, вдруг з моїх уст вилетіла певна фраза. І вона була колка. Чуєте, вона була така, знаєте, написано зуби, язик їх як меч, і зуби як коп'я. От як коп'є. Раз, і я вдруг почувствував, вилетіло з мене не те, що треба. Вилетіло з мене не те, що согласно Євангелію. Вилетіло, і я вдруг побачив, як це було больно протилежній стороні. Тепер він в руці твоїй. Роби з ним, що хочеш. Я дивлюся, так Господь буває, робить нас такі соприкосновення з людьми. Спочатку ти мусив щось пережити, спочатку ти змушений був. Так просто це сьогодні буває, ну, в наших сім'ях, коли вдруг з тобою поводяться по одному, спочатку з тобою повелися так, що боляче тобі, а потім вдруг стають обстоятельства, що тепер повертаються обставини і в твоїх руках власть, в твоїх руках возможність. Ти тепер можеш вчинити, як ти тільки хочеш, і Господь дає тобі таку возможність. Як зробиш? Як поступиш? Як віднесешся? Ви знаєте, я дивився на своє серце, я піймав оцю колку мисль. Раз, знаєте, не рукою. Я вдруг злякався, що то вийшло з тебе, Володя? І це не від Господа, це не від Бога, а від обіди твої, від твоєї внутрішньої болі, яка оказується не рішена. І коли на розстоянні буває, вона не чувствується. І коли вдруг дистанція, ти можеш це не ощущати. Але коли вдруг прийшло соприкосновення, і ти тепер в руці, ти можеш зробити, як хочеш, близько, воно так швидко встає. І ти сьогодні можеш це прослідкувати в своєму житті дуже просто. Ти можеш прийти в молитовний будинок, знаєш, і дивитися, де тобі вибрати місце. І дуже різко реагувати буде твоє серце на того, хто вдруг з тобою щось поступив не так, зробив не так, не зробив тобі, як би, можливо, ти хотів. І знаєте, лукавий вспів, вспів вкрастися в твою душу, вспів вкрастися, буває, в твоє серце і залишити певний слід і відпечаток в обіді моєї. Ви знаєте, це такий внутрішній крик чоловіка: ти виновен, ти. І тепер, коли в руці, як же вона може тепер поступати? Не получиться по-другому, друзі. Коли цей вопрос не рішен, написано по-російськи стало притіснять, а по-українськи пригноблювати. Знаєте, при першій тільки нагоді, коли це буде залежати від мене, коли це буде залежати від моїх сил і від моїх возможностей, не зможеш поступити добре, не зможеш поступити по віруючому, не зможеш поступити по Євангелії, але рука твоя буде пригноблювати і тіснити при кожній такій возможності. Я от думаю, друзі, як непросто буває нам позбавитись таких речей. Хочу прочитати слідуюче місце Святого Письма. Перше Царство двадцять чотири п'ять. Коли Саул повернувся від филистимлян, його оповістили, говорячи: ось Давид у пустелі Енгеді. І взяв Саул три тисячі вибраних чоловіків з усього Ізраїля і пішов шукати Давида і людей його по горах, де, жи, де живуть сарни. І прийшов до загону овечого при дорозі. Там була печера, і зайшов туди Саул за потребою, а Давид і люди його сиділи в глибині печери. І говорили Давиду люди: ось день, про який говорив тобі Господь, я видам ворога твого в руки твої, і зробиш з ним, як буде добре в очах твоїх. Давид встав і тихенько відрізав край від верхнього одягу Саула. Але після цього боляче стало серцю Давида, що він відрізав край від одяга Саула. І сказав він людям своїм: нехай не допустить мені Господь зробити це панові моєму, помазанику моєму, щоб, щоб накласти руку мою на нього, бо він помазаник Господній.
Ви знаєте, дуже непросто, коли в твоєму разумі, в твоїй пам'яті є коп'я, які летять. Коли ти робив благодіяння, коли для того, щоб розрадити цю людину, ти грав на гуслях і йому ставало добре. І коли ти так продовжував грати, і серце було розположено твоє, і серце твоє було, щоб зробити цій людині добре, вдруг коп'я летять з тої сторони, і тобі треба ухилятися. А потім бути гонімим по пустині і шукати собі прихистку. І ви знаєте, вдруг наступає такий день, коли він ховається знову ж від свого притіснителя, від свого обідчика, від того, хто стільки біди приніс в його житті. Ось в руці твоєї. А Веса понімає по-другому, і всі інші понімають по-другому. Це, каже, день, про який тобі говорив Господь. Ось ворог твій в руці твоїй, і зробиш з ним, що хочеш. І от буває, що ти хочеш зробити зі своїм супротивником? Що на серці в тебе, що в розумі твоєму, що в дусі твоєму. І якщо не рішен вопрос перших обід, якщо не рішен вопрос твоїх лічних поражень і ран, з твого серця вийде тільки одне – воздаяння. З твого серця вийде тільки одне – віддати йому согласно болі мої. І так, друзі, часто це сьогодні буває, ви знаєте, будучи на роботі, в мене було певне соприкосновення з моїм керівником. Я геть пішов в отпуск, знаєте, хочеться тоді віддалитися. Так, подальше, подальше. Взяв відпустку, вдруг срочно мені треба було відпустка. А потім по деякому часі після відпустки вернувся, а в мене там місце. Коли перебиралися в новий корпус, то старша медсестра каже, я вам там біля завідуючого по праву руку виділила місце. А соприкосновення було неабияке. А я так прийшов в ординаторську, дивлюсь, де це зайняте місце? Де ж моє місце? Що тобі непонятно, де твоє місце? Ось завідуючий, ось твоє крісло. Тумбочки твої, ключі в тебе від них. Ні-ні, не підходить. Чуєш, не підходить. Мене тут осталось певне ощущення, певні рани. І я так раз і на диванчик, подальше, в самий край, в угол. Знаєте, друзі, я думаю, що воно чувствується.
Чувствується. І тільки питання часу, коли вдруг твій супротивник попаде тобі в руки. Зможеш ти тоді зробити так, як зробив Давід? Ви знаєте, написано, що больно стало серцю Давіда. Я от удивляюся і думаю, Давід, а ти що не помниш? Тобі больно, бо ти край поли обрізав, а ти що не помниш все те, що робив тобі Саул? Як стінала душа твоя, як переживала стінання, як до ужаса і до тьми доходила внутрішність твоя. Неужели ти не помниш ненавидящий взгляд його, друзі? Я удивляюсь, не помнить. Тільки чувствує своє неправильне, обрізав і стало больно. Не може рука його так вчинити. Знаєте чому? Написано, любов все покриває. Даже коли рана є тако на пальці, буває, і вона відкрита, її дуже обережно носять цей пальчик, тому що куди не ткнеш ним, він зразу болить. Його, буває, треба закраще пов'язкою, так вином спочатку, да, єлеєм, щоб вона не боліла, і покрити пов'язкою. Знаєте, через пов'язку все одно не так чувствується, є определенне покриття. І чим більше шарів, тим менше чувствительності, чим більше шарів, тим менше болить, коли торкнешся вдруг при соприкосновенні. А саме краще, друзі, це в ранньому періоді, коли все зажило. Як не стукай, як не прикасайся, уже не болить. Пройшло відновлення людської рани, чоловічеської, тілесної. Я думаю, те саме стосується сьогодні і сердечних оцих внутрішніх поражень, внутрішніх ран. І як должно, щоб сьогодні Господь і ти йому дав таку возможність словом благодаті своєї, даби він ізлічив внутрішність твою, даби ти був свободний, даби коли появляєшся в собранні, не займав місце там, в кінці, на диванчику, бо тільки соприкосновення і приближення. Душа твоя це чувствує. Ти знаєш, і боль починає наростати. І потім вдруг в руку твою попадають вожжі, в руку твою попадає ця возможність. Я дивлюсь на Давіда, благословенний цар, благословенний, з таким серцем. Я дивлюсь, з якою скорб'ю і печаллю він даже після смерті Саула і свого друга Іонафана. Він плаче великим плачем, а народ дивиться і бачить свободного царя, який плачем таким плаче і плаче про Саула, помазанника Божого, що нічого нема в розумі, нічого не осталось, ні, нічого не осталось, і це угодно було для народа. Вони дивились на це, і це було приємно в очах їхніх. Друзі, а він так заходить, знаєте, завідуючий, зайшов на п'ятихвилинку, так лип, А моє місце пусте. А він каже, Ковальчук, я не поняв. Знаєте, як будто прочувствував, а нащо мені до тебе приближатися? В мене рана є. І коли вдруг він попаде в мою руку, що буде тоді? Чи не воздам я йому по болі своїй? Чи не воздам я йому, як болить мене? Коли не заживши, не обв'язане, не залічене, а продовжає вопить в обіді моєї, ти виновен, ти виновен, і при соприкосновенні хочеться втікти. Я сів на своє місце, і після цього, друзі, мусів рівняти своє серце. Ви знаєте, я дивлюсь на такого мужа, як Іосиф. Так служив Потіфару. Всім серцем своїм служив. Потіфар бачив це і поставив його старшим над домом своїм. А потім велике зло, яке задумала жінка Потіфара, хотіла вчинити з Йосипом. А потім, коли він не згодився, певне наговор, певне лукавство, певне ліцемір'я. І ви знаєте, людину, яка всім серцем служила, відводять в тюрму, відводять на наказання, на яке він не заслуговує, по наговору, по наушничеству, по брехні. І він знаходиться там. Але приходить час. І ви знаєте, Йосип стає другим по фараону. Не просто стає, а це чоловік, через якого Бог дав велике відкриття. І мало-помалу в дні голода і в роки голода Єгипет починає бідніти. Вони не вняли тому откровенню, яке було через нього. І зубожіли абсолютно всі, вся єгипетська земля зубожіла. І вони мусили купляти в Йосипа зерно і приходити віддавати свою худобу, свою статку, потім землі свої віддати йому, для того, щоб отримати зерно. І написано, що тільки жреці їхні, тому що землі їхні, ну, залишалися при них, вони тільки осталися при землі. А всі інші, ви знаєте, там більше не написано нічого про Потіфара. Але коли написано, що всі, то я так розумію, і Потіфар. Можете представити собі, приходить час, і Потіфар приходить до Йосипа по зерно. Я не знаю, чи була ще жінка з ним разом. Але точно прийшлося приходити до Йосипа, і тепер оце, який вспихнув яростю, і та яка через наговор відправили тебе в тюрму, в твоїй руці, і ти можеш зробити так, як ти бажаєш, можеш зробити так, як тільки тобі підкаже серце, бо сам фараон вручив тобі ці вожі в руки і буде, знаєте, мати таку можливість поступити, як ти хочеш. Я думаю, благословений чоловік. Те саме і з братями Іосифа, які прийшли і стали перед ним. Яке треба мати сьогодні, друзі, свободне серце? Як потрібно пильнувати за тим, щоб ніяка зла думка, ніяка рана не осталася в твоїй душі, тому що інакше ти будеш діяти согласно неї. Написано: любіть ворогів своїх, ви знаєте, благословляйте проклинаючих вас, моліться за тих, хто вас гонить і ображає, і робіть добро тим, хто ненавидить вас. Вдруг одного разу від ваших дійствій буде залежати, і коли написано «ворог твій голоден». Що так написано, і обращення йде до певних сердець. Да-да, це твій ворог. А тепер він голоден, і слово Господнє говорить до мене. Він голоден, а в тебе в руці є возможність і власть поступити з ним, як ти хочеш. Одного разу Єлісей із своїм слугою попали в окруження велике сіріян. І Бог побив їх сліпотою, і він їх приводить до царя Ізраїльського. І той каже, чи не побить їх нам? А скільки ж допікали ці сіріяни, скільки вчинили зла, скільки зробили недоброго. А він каже до нього, чи рукою свою ти це зробив, чи рукою свою ти завоював їх, накорми їх, напої і відпусти. І написано, після цього сиріяни не приходили уже на землю ізраїльську. Знаєте, як потрібно оце все відпустити від наших душ, від наших сердець, щоб впоследствии ти зміг зробити по Євангелію. Я дивлюся на друзів Іова, які на протязі багатьох глав допікають його душу своїми наставленнями. І, мабуть, крім того, що Бог попустив в його житті, ще багато що зробили слова його. Але впоследствии я дивлюся, що Бог говорить до Іова після того, коли, знаєте, поговорив з ним, побесідував, дав вразумлення, а потім говорить до його друзів. І каже, і сталося, того, як Господь сказав ці слова до Іова, сказав Господь Еліфазу, запалав гнів мій на тебе і на двох твоїх друзів за те, Що ви, що ви говорили про мене не так правильно, як раб мій Іов. Отже, візьміть собі сім бичків, сім баранів, і підіть до раба мого Іова, і принесіть за себе жертву, і раб мій Іов помолиться за вас, тому що тільки його молитву я прийму, щоб не відкинути вас за те, що ви говорили про мене не так слушно, як раб мій Іов. І пішли Еліфаз, Тім'янин, Білдад Шухнянин і Цофар Наамітянин, і зробили так, як Господь повелів їм. І Господь прийняв молитву Іова, і повернув Господь втрату Іова, коли він помолився за друзів. Тепер Бог посилає тих, хто його душу допікав своїми наставленнями, до нього. І каже, їм каже, нехай раб мій Іов помолиться за вас. І от вони приходять до нього і мусять звернутися. А тепер вони в владі його. Як зробити з ними? І я думаю, як сьогодні, друзі, багато що буде залежати від твоїх молитв, від твоїх, які будуть стояти перед Богом, коли вдруг обідчик твій буде перед лицем твоїм. І саме від твої молитви буде залежати, вирішиться питання в обідчика твого. Коли він в великому стісненні, ви знаєте, я слухав одного чоловіка, коли, знаєте, один брат попав в певні тяжкі обставини, в певну тісноту, в певні судові процеси, і в цьому задіяна була певна душа людська, певна сестра. І ви знаєте, коли все це прийшло, йому відкрилась картина, і він зустрівся з цією сестрою і каже до неї: ти хочеш допомогти цьому брату? Але цей брат певного часу необдумано і нерозсудительно, певним словом вдарив її дуже крепко, при її тяжких обставинах, при її непростих обставинах в житті він нерозсудительно сказав одне слово. І це крепко образило її, ви знаєте, але тепер приходить час, коли він, той, хто сказав це слово, обідчик твій в руці твоїй, я думаю, що за нього могли молитися багато хто в той час. І в той час багато хто молився, але ви знаєте, її молитва, я думаю, була вирішальна тоді. І не тільки молитва, але бесіда, желання серця. Хочеш помогти йому, поучаствувати? І я думаю, як потрібно було поправити тоді своє серце, поправити внутрішність свою. В цього брата вирішилося питання. Вирішилося питання, і Господь повернув майже втрачене і відновив йому те, що За що він переживав. Але я думаю, яке серце потрібно, який вогонь потрібно було пройти її, щоб впоследствии мати розположення, коли буде залежати від її влади, що зробити з ним. Тому, друзі, сьогодні в нашій руці багато що буде давати Господь в твою і в мою руку, і буде залежати від тебе і від мене. Саме відносно тих, хто щось має проти тебе. Бо може бути так навіть дуже крепко, що Бог саме за те, що вони ображали, поступали так, саме з тобою, має з ними певні справи, має з ними певні стіснення в їхньому житті. І саме в твоїй владі буде вирішити це питання. В твоїй владі, знаєте, і це буде приємно Господу. Він помолився за цих друзів Іов, а Бог після цього благословив і відновив все втрачене його. Тому, друзі, я хочу, щоб ми сьогодні помолилися і розсудили, подивилися в свої серця, щоб Господь поміг нам мати оце чисте серце, яке готове послужити в будь-який момент, коли хтось щось чи певні обставини будуть залежати від твоєї руки. Помолимось.